Наша історія кохання розпочалася за допомогою інтернету. Ми з Ромчиком познайомилися в чаті.
Останнього, ну, одного вечора мені не було чим зайнятися. Зателефонував до одного друга, потім до другого. Всі або чимось зайняті, або ще, ще щось там. Один знайомий скидає мені ссылочку на один час. Каже, ну зайди, поспілкуйся, може, щось цікаве знайдеш. Ну, декілька кліків там. І тут з'явилася одна красунечка.
У нас почалася переписка, там привіт-привіт, як тебе зва- звати, як, звідки ти, чим займаєшся, скільки років. Такому. І так у нас переписка пішла. Потім ми вирішили від... Е...
Обмінятися ссылками ВКонтакті. Коли я перший раз побачив її фотографію, я був у захваті від Наталії.
Моє перше враження було, я побачила хлопця, чорнявий, з коричневими очима. Якось так, ми почали спілкуватися. Інтернет мене був, здивував трошки один факт, що, наприклад, він сказав, що його звати Рома, але був на сторінці написано Бенедикт. Але потім ми цю суперечку вирішили.
Наше спілкування продовжилося. Продовжилось спочатку ВКонтакті. Пізніше ми вже обмінялися логінами в скайпі.
По скайпу ми говорили дуже довго, саме більше це на дванадцять годин говорили по скайпу.
У нас був рекорд такий.
Да, це наш рекорд. Хитрістю Рома так. У мене був запитав, яка у мене найбільша дитяча мрія була, яка там не здійснилась. Я сказала, що я дуже хотіла в дитинстві великого плюшевого ведмедя.
А тут у мене над офісом, там, де я працюю, так, був магазин з дитячими іграшками. Я підходжу до, туди і кажу, дайте мені того ведмедя. Ще тут був один нюансик такий. Наталя не давала мені номера відділення нової пошти, але скинула мені номер декларації, по якій <laughs> щось, щось приходило до неї.
Для мене Рома мені про це нічого не говорив. Е, мені була прийшла смс з нової почти, що там написано номер декларації, написано від кого, що потрібно там забрати. Я так зразу не зрозуміла, почала телефонувати, думала, що якась помилка, просто помилилися. Мені все ж таки це, я пішла на нову почту. Мені винесли пак- пакуночок, коробочка. Я ж не, не стала її розпечатувати на новій почті, вирішила розпечатати вже в гуртожитку в себе. Розкриваю коробку, а там плюшевий мішка. Я так <laughs> мріяла, я про мішку просто не думала, що Рома зробить мені такий подарунок.
Наші відносини прийшли вже до такого моменту, що нам було потрібно зустрітися. Рома дуже був так наполягав, але я відмовляла, були відмовки, це як я тебе ще не дуже знаю зовсім, і мені страшно з тобою зустрічатися. Але Рома був наполягав, і я все ж таки наважилась написати, що я добре, ми з тобою зустрінемося.
Ну, наша зустріч ще відбулася. Запланували в Києві біля Глобуса.
Ну, я запізнювалася десь на хвилин двадцять, просто, ну, мені і марш-, маршруткою потрібно їхати, потім метро, якось так вийшло. Я дуже із-за цього хвилювалася, тому що боялася, що Рома, Рома мене не, не дождеться, що я прийду, а на місці зустрічі нікого не буде. Я йшла так, таким, таким переживанням, але я побачила, що мені на зустріч йде людина. Це був Ромчик. Ми один одного підходимо, підходимо ближче, ближче, нічого не пита-, не питавши.
Не привіт. Не привіт, нічого. Просто обнялися.
Да. І цілий день ми прогуляли по Києву. Було дуже нам добре, поспілкувалися приємно, але прийшов момент, коли нам потрібно було...
Роз'їжджатися.
Довго не могли розпрощатись, було так дуже тяжко мені відпускати Рому. Для мене це якось взагалі так чудово день пройшло і тут як закінчується, так не хотілося, щоб він більш би продовжувався, але нам таки прийшлося.
Ну, після, до... після довгого спілкування я зрозумів, що вона є моєю половинкою, що я її дуже люблю. І вирішив спочатку наважився купити колечко. Все-таки на Новий рік ми все-таки зустрінемося точно. І зроблю пропозицію.
Ми спілкувалися довго. Мені... Я зрозуміла, що я закохалася, скажімо, що для мене ця людина стала більше, ніж друг, більше, ніж почуття появилося. Це як після нашої першої зустрічі. Просто спілкування як віртуально і спілкування в реальному житті дало,
Свій плюс.
да, дало свій плюс, і це мені дало зрозуміти, що це моя людина. Я з цього моменту закохалася, мені сподобалося. Нас багато чого об'єднує, багато дуже різних да, схожостей дуже багато там в поглядах, в смаках, в музиці, там, та в чому завгодно.
Схожу ж та й взагалі. Ось і настав той довгожданий момент. Це у нас тридцять перше грудня. Вирішили святкувати Новий рік разом.
Угу. Е, все так відбувалося добре, готувалася до Нового року, але я бачила, що Ромчик хвилюється, за щось переживає, я не могла зрозуміти. Я пару раз питала, може щось трапилось, може щось, якісь негаразди. Е, Рома каже, ні, все, все добре, все нормально. Я навіть приготувала, що я Ромі скажу, ну, новорічну ніч, яке побажання чудове. Ну, тут <laughs> вийшов сюрприз. Ну, для мене це було е, таким неочікуваним. <laughs> Я не очікувала, що ти мені зробиш пропозицію на Новий рік. І так неочікувано, я не знаю, чому я так, мабуть, від хвилювання тоді е, сказала, вибач, але так.
Ну, я її люблю із-за того, що вона просто є така чудова, ніжна, красива. В неї найкраща в світі посмішка. Найкращі очі. Просто за те, що вона є.
Я люблю свого коханого Ромчика за те, що він завжди зі мною поруч, що він мені дарує чудові моменти кожного дня та кожної хвилини, що він мене завжди розуміє. Я за ним відчуваю себе як за кам'яною стіною. Він для мене все. Це для мене саме дорога для мене людина і кохана, яка мене любить і яка мене робить щасливою.